Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Чи є де стяг, щоб так його доптали? Чи є де люд, щоб стільки кривд зазнав? Ми спокон віків плакали, ридали, одай, що плач наш марно не пропав. У нас шляхи усі залиті кров'ю, нас вже нема веселого вікна. Хто ж нас здвигне, хто звеселить любов'ю? Лиш ти одна, Марія, ти одна. Дорогі браття і сестри, сьогоднішній день, День Незалежності Української держави, 34-та річниця. Ми споконвік терпіли і ридали, одай, що плач наш марно не пропав. І дійсно, дорогі браття і сестри, життєвий шлях українського народу є надзвичайно тяжкий, тернистий. Ми стільки разів піднімалися зі своїм хрестом на гору Голгофту. Настільки разів розпинали, настільки разів зневажали. І мимо того, мимо всіх тих поневірянь, знущань, ми пережили. І переживаємо Голгофту третього тисячоліття страшної війни. Хтось каже 4 роки, четвертий рік. Але ця війна триває вже 12 років. Чи хто би пережив 12 років війни з найбільшою країною світу? Росія по території найбільша країна світу. Вважає друга армія світу. А ми, молода держава, 34 роки.
І нарід, який був під впливом різних ідеологій. І тому перше, я що би хотів сьогодні, щоб ми та, як Марія, відвідуючи свою родичку Єлизавету, вона співала той гімн: «Величий душа моя Господа, і дух мій радіє о Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору раби своєї. Велике бо вчинив мені всемогутній, ім'я Його є святе. Милосердя Його з роду в рід на тих, що Його бояться». І наш нарід зазнав того милосердя від покоління до покоління. І були такі трагічні, страшні хвилини в житті нашого народу, що здавалося, вже кінець. Вже кінець. Але ми повставали з попілу. Ми повставали з руїни. Бо була та частина населення в нашому народі, яка довіряла Господу Богу, яка уповала на Бога, яка молила, плакала і благала: Боже, рятуй Україну. І ніби Марія говорить про свій нарід, але так, це є відзеркалення також і нашого народу. Він виявив потугу рамени свого, він розвіяв гордих у задумах їхніх сердець. І ті, які ділили нас і казали, немає жодної України, є малопольська, є малоросія, але Україна ні. І ті горді зарозумілі народи, Господь Бог їх покорив. Він могутніх скинув з престолів. Могутніх. Україна була під могутньою владою царської Росії, царів. 300 років нашу землю топтали мусульмани, польські королі і шляхта, румуна, мадяри, Радянський Союз, більшовики, які прийшли, несли червоний терор, голодомор. Біля 10 мільйонів українців загинуло від геноциду. Перша і Друга світова війна. Він могутніх скинув з престолів. Могутніх. Ті, які мали ядерну зброю.
а смиренних підняв угору. І тому, дорогі браття і сестри, дійсно, та історія нашого народу є досить дивна. І це ми завдякуємо тому диву Господу Богу. Так, бо це є важливо. 1990 рік, 16 липня, Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки ухвалила декларацію про державний суверенітет України. І перше того святкування це було 16 липня 1990 року. Але знаємо, що в Росії хотіли відродити Радянський Союз. Так? Путч так званий. І після того, 24 серпня 1991 року було проголошено акт проголошення Української незалежної держави. А вже 1 грудня 1991 року референдум голосування. І 91% громадян України проголосували за самостійність української держави. Є цікаво, дорогі браття і сестри, а вже 20 лютого 1992 року був назначений день, коли мається святкувати в Верховній Раді, коли має святкуватися День Незалежності. Тобто 24 серпня проголосили Днем Незалежності Української держави. Є цікаво, що текст акту незалежності України складався з 93 слова. А знаєте, хто його писав? Дисидент, політв'язень Левко Лук'яненко і дипломат Леонтій Сандуляк. На звичайному зошиті. Все кипіло. Що буде далі? Яка доля України? Одні надіялися на Москву, частина надіялася на відновлення Радянського Союзу. А там на папері пише Левко Лук'яненко, політв'язень, пише отих 93 слова, які війшли в закон наш.
346 депутатів проголосувало за самостійність української держави, так, а було їх 362. Ну і як назвати? Закон, універсал, як назвати цей документ? Як назвати це, що мало проголоситися? І назвали акт проголошення незалежної української держави. Як мали назвати ту державу? Новостворену. Новостворену. Українська Народна Республіка, Українська Соціалістична Республіка. Як мали назвати дебати? І сказали: Незалежна Україна. Самостійна, незалежна Україна. Завдячуємо, бо часто ми забуваємо ті дати, можемо пам'ятати, але людей забуваємо. А тоді головою Верховної Ради був хто? Кравчук. Ну, хай з Богом спочиває він у вічності. Так, але людина дуже слизька, хитра, людина вихована системою, радянською системою. І тоді Дмитро Павличко, поет-шестидесятник, підійшов до нього і сказав: якщо ти не перечитаєш, я тебе своїми руками задушу. Ну, звичайно, то він би того не робив, але людина, яка терпіла за Україну, яка страждала, він сказав, якщо ти того не перечитаєш, якщо то нині в тій залі не буде проголошено, я тебе задушу своїми руками. Бо були люди, які страждали, переживали за Україну, за народ. Дійсно, Дмитро Павличко так мужньо, відважно сказав: ти маєш зачитати, ти маєш проголосити. І дійсно так сталося, дорогі браття і сестри. А під Верховною Радою в цей день зібралося біля 50 тисяч народу. Що відбувалося у Верховній Раді, то висвітлювалося і на вулицю, так? І так, дорогі браття і сестри, на папері, на звичайному зошиті за півтора години був написаний отих 93 слова, та дебати були добу, та вправки вносили, і остання правка була внесена 30 хвилин перед тим, як мали проголосити українську незалежну самостійну державу.
І ми сьогодні дякуємо тим патріотам України, тим людям, які боролися і навіть віддавали своє життя і ставали жертвою комунізму. Бо комунізм ще жив в мільйонах серцях українців. В мільйонах серцях, хоч була проголошена, хоч 91% громадян України визнали, що Україна має бути незалежною. Але комунізм, ідеологія, принципи, моралі, засади жили ще і в Верховній Раді, і жили серед більшої частини громадян України. Ми пройшли дуже тяжкий шлях. Дуже тяжкий шлях, дорогі браття і сестри. Ми пройшли дуже тяжку дорогу, виснажливу. Я також розважаю і нині бачу, вважаю, що то були помилки, і помилки ми мали дуже великі. Ми казали, ось так, Прибалтика, країни Прибалтики проголосили інші країни. Наша країна велика. Наша країна була поділена. А найважливіше, що на цей час ми не мали тих людей на всі регіони України. Добре було тоді бути українцем, говорити християнином в Галичині на Закарпатті. Але в Донецькій області, в Харківській області, в Сумській області, там, де коріння комунізм пустив дуже глибоко, там нелегко було. Там треба було що? Камінь глодати, як казали старі люди. Глодати камінь. І навіть російські ракети частину українців ще не можуть змінити їхнє думання, мислення. Це дуже тяжкий процес. Так, можна навчитися по-українськи говорити, але душа і серце може бути комунізм, може бути Руський мір і так далі. Мову можна гарно перфект знати. Багато комуністів знало чудову мову і так далі, писало, з пісні складали. Але душа, серце. Часто українці ми не звертаємо уваги. Ми звертаємо дуже поверхневу увагу. А він наш. А він гарно говорить, він спілкується чудово. Для того ще є дуже мало. Мусить бути серце і душа українська, християнська. А це вже формується, це шліфується, це що? Виховується. Виховується на певних засадах. І оце виховання ми пропустили. Частково. Частково ми упустили. Ми взяли ніби владу в свої руки. Ми не взяли телебачення в свої руки. Ми не взяли ЗМІ. Не взяли. Ми не взяли ідеологію. Так. Звичайно, Прибалтиці, іншим країнам було що легше. Вони є маленькі, вони не поділені були так, як ми були поділені і між поляками, і між румунами, і між мадярами, і між совєтами, і царською Росією. Ми дуже були поділені. У нас є різне мислення, різна ментальність, різна культура. І ми не приклали максимум зусиль, щоб дійсно повернути лице Україні. А це є виховання. І ось, дорогі браття і сестри, виховання відіграє надзвичайно важливу роль в житті народу. Від малої дитини, а можна сказати ще з молоком мами. Я купив знову собі книжку «Малий бандурист». Збірка пісень для дітей. Підібрав і впорядкував Михайло Таранько, Львів видавництво накладом «Світ дитина». 1935 рік. Ну, такі книжки коштують гроші, але я не жалію грошей на це. Як вчили оце покоління?
Тому що ті проповіді мої вже під вересень, то вони посвячені вихованню молодого покоління. Ось уявіть, молоді українські хлопці і дівчата йшли на вакації літні. І ось одна пісня, яка мене дуже вразила, я її, направда, нічого ніколи не чув, і вона так називається «Вакаційна пісня». Слово «вакації» – канікули. Колись так сказали, так? Але послухайте глибокий зміст виховання того часу української шкільної молоді. То є пісня. Перейдемо Галичину раз, два, три, та й зайдемо в Буковину, бо й Чернівці, і Вижниця – то українська землиця. Помандруєм в Закарпаття, бо і там є наші браття, і скопаємось у тисі, у холоднім тихім плесі. Все підгір'я перейдемо, аж до Сяну ми дійдемо, там, де наші бойки лемки і гуцули хорошенькі. Станем разом на Поділлю, там, де хліб росте на кіллю. Перейдемо Львів і Київ, і Полтаву, і Чернігів. Ми підемо на Волинь, аж над ріки Стир і Горинь, і на Холмщині побудем, і Полісся не забудем. Перейдемо річки, гори, підем аж на Чорне море, будем плавати човнами українськими водами. І на Кубань завитаєм, і над Доном заспіваєм, всю Вкраїну обійдемо і назад домів прийдемо. Історія України в пісні. Діти в школі співали ту пісню на вакаціях. В тій пісні є вся мапа України. Вся мапа України. Це є виховання молодого покоління. І мене вразило того літа, коли були вакації літні, табір при церкві. І коли було оголошено, що завтра їдемо на Личаківський цвинтар, там є похоронені такі-то знаменитості, підемо на могили, відвідаємо, підемо на українських січових стрільців, там є композитор Івасюк, і Фаріон похоронена, і похоронений Франко, і Маркіян Шашкевич, і Василь Щурат. Ну, ще тих головних знаємо, але того великого поета Василя Щурата є така занедбана могила там на Личакові, і багато інших. І мене здивувало, коли 150 дітей, тільки 75 зголосилося їхати на Личаківський цвинтар. Питаю, чому? Так мені цікаво. Та мені не цікаво, на що то є там цвинтар? На що я буду робити на цвинтарі? Ну, мене трохи внутрішньо я кипів. А чому? Бо в наших сім'ях ви не говорите про історію України. Ви не вчите своїх дітей і онуків. Ми не розказуємо, бо ми самі не знаємо. Трагедія українців ми не знаємо. Вам поляк дуже скоро закриє уста про Волинь. Але ми не знаємо, як я не кажу оправдати, але як доказати і показати свою точку зору. Бо на тій Волині полякам продавали землю, а український селянин свою землю не міг купити і придбати, бо було заборонено. Українці, наша найбільша трагедія, що ми не знаємо свої історії. Ми не знаємо і не вміємо шанувати. Ще вам перечитаю, другу книжку купив також. Але перечитаю, дорогі браття і сестри, ну, то знаменитого Юрія Шкрумеляка, надзвичайно велика людина, який воював в українській Галицькій армії, який дуже багато віршів написав ото в тему дітей, який був засуджений 10 років радянською владою. Як тоді вчили шанувати могили українських воїнів? По дорогах на шляхах, при нивах та ланах, що то за горбочки, квітчані хрестами? Тихо стій, мандрівче, тут таємне царство, тут лягло спочити рідне є царство, тут лягло воно спочити по важкій роботі, і снить сон чарівний при стремена злоті. Тут лягли спочати сини України, ждуть вони чудної днини Воскресіння України. То вчила малих дітей рідна українська школа, то вчила, дорогі браття і сестри, Любові і пам'яті до тих, які віддали своє життя. І як то сумно нині, коли підете по наших селах, де ми висипали високі могили, і ті могили заростають травою. І на тих могилах не горить свічка, хоч там є люди, мешканці того села, і так само в нас є одна могила, друга, але не завжди там свічки світяться. І це не є правильно. Не є правильно. І навіть сьогодні, дорогі браття і сестри, вчора було День прапора. Я 34 роки з тим борюся. Вивішіть прапор. У Львові їхав, бо 85 років мала пані Стефанія, така наша вірна парафіянка, ну зараз вже немічна сповідати. Ну так, є прапори на кожному під'їзді, але то держава. Але так дивлюся в вікнах, ну тяжко вам поставити маленький прапор в вікно. Скільки, пам'ятаєте, я 34 як поліцай, 34 роки кажу, засвітіть свічку пам'яті. Українці, нам так тяжко поставити ту свічку, поставити той прапор, вшанувати тих героїв. Ну чому ми деколи є такі байдужі, легковажні до своєї історії, до своєї традиції, до своєї культури? І ту пам'ять про народ, про жертви, вона була успівана також і навіть в колесанках. Марія Підгір'янка, яка народилася на Станіславівщині, а померла в Рудному, написала колесанку. Ой, люлі, мій сину, люлі, серед зелених трав, твій батько впав від кулі, щоб ти спокійно спав. Ой, люлі, мій скарбе, люлі, серед шовкових нив, твій батько впав від кулі, щоби ти на волі жив. Ой, люлі, мій хлопче, люлі, вечір спокій приніс, твій батько впав від кулі, щоб ти щасливо ріс. То в ті часи, так мама колесала дитину і, мабуть, зі сльозами на очах, зі зболеним серцем співала ту колесанку і передавала дитині: пам'ятай, сину, якою ціною є куплена твоя воля, Якою ціною є куплений твій спокій і твій сон. І ми сьогодні, дорогі браття і сестри, згадуємо тих, які віддали своє життя в обороні вітчизни з найдавніших поколінь. Ми згадуємо всі українські формації, які мали місце в нашій державі. І сьогодні ми згадуємо тих, які гинуть від кулі на полі битви, щоб ми спокійно спали і наші діти, і щоб Україна утвердилася і перемогла. І тому ми дякуємо сьогодні в тій святій літургії Богу в Троїці святій єдиному за Його благословення, за Його опіку. Бо якби не Божа опіка, якби не Божа сила і ласка, якби не покров Богородиці, ми би, напевно, вже давно не існували. Шкода є, що частина українського населення, навіть патріотів, або промовчують Бога, або не вказують роль Бога і опіка Бога над нашим народом. І це не є правильно. І тому завжди мусить бути Бог і Україна, Бог понад усе. Бо тільки тоді, коли Бог буде на першому місці, Боже благословення і опіка буде над нашим народом. А коли ми тільки всі свої подвиги будемо приписувати виключно собі, то Бога поставимо на задній план. І це є зле. Тому, Боже, благослови Україну, Боже, благослови наш народ. Амінь.